Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з аплікації. Ми з вами продовжуємо говорити про нашу щедру осінь. Так? Уже ми з вами знаємо, що і дозріла пшениця на полях, яку зібрали, і фрукти в садах, да, малята? А сьогодні я хочу з вами проговорити про овоч, який теж дозріває до пізньої-пізньої осені на полях, а потім збирають. Цей овоч, малята, полюбляють їсти як тварини, так і люди. Це дуже-дуже смачний корисний овоч. З нього в нашій країні Україні дуже багато є страв, які полюбляють робити люди. І це можна теж сказати, що це наша національна страва. А що ж це таке? Погляньте, будь ласка, ось на цей малюнок. Бачите? Ви впізнали? Так, малята, це гарбуз. Так, це дуже смачний і корисний овоч. Погляньте, який він гарний. Малята, гарбузи бувають різного кольору, різної форми. Вони можуть бути і ось такі круглі, бачите, і поділені на скибочки навіть, бачите, так природою зроблено. Він може бути схожий на гітару, один хвостик буде вузенький, а потім більший такий. А за кольором гарбуз може бути різноманітніший, малята, від різних кольорів зеленого до жовтого, помаранчевого або жовто-гарячо-помаранчевий з зеленими прожилками. Мабуть, ви теж бачили різної форми, різного кольору ось такий овоч. Він дуже-дуже гарний, він красивий. Ви навіть дехто з вас використовували цей овоч, коли робили роботу до нашого конкурсу «Дари осені». Осінь надихає, да, малята? Я бачила, ви насилали нам. Тому сьогодні я з вами пропоную зробити ось такий гарбузик. А як ми це будемо з вами робити, я розповім вам далі. Тож розпочинаємо, малята. Що нам сьогодні знадобиться для роботи? Погляньте. Я взяла аркуш паперу. Знову, малята, я вам кажу, що ви можете вибрати папір любого кольору, але такий, щоб коли ми зробимо роботу, наш гарбуз було на ньому видно, щоб він був яскравий, а не злився з фоном нашого аркушу. Знову у нас з вами лежить на столі гумовий килимочок, серветка, клей, пензлик. А у тарілочці, подивіться, малята, вже заготовлена, я заготувала собі елементи для роботи, а вам приготували ваші дорослі. Подивіться, у мене в тарілочці, ось я зараз розкладу, погляньте. Ось, бачите, скільки у мене елементів. Це у мене, бачите, схоже на гарбузик форми, вирізані із папіру. Малята, подивіться, обов'язково елементи потрібно робити із різного кольору, але схожого за відтінками. Подивіться, у мене є помаранчевий, тоді ось такого кольору коричневатого, жовтенького і знову ось такого. І ось такий елемент, бачите, коричневий. Я складаю це все знову на тарілочку, але бачите розмір. Більший, менший, малий, найменший і найменший, маленький, найменший. Бачите елемент? Що ми з вами будемо робити? Я складаю це на тарілочку і розпочинаємо свою роботу. Малята, ми з вами вже, коли у нас був день води, ми з вами робили листівку, яка була об'ємна. Для цього ми з вами беремо самий найбільший вирізаний силует нашої тикви. Ось так навпіл склала, повернула. Подивіться, малята, бачите, у мене є лінія згину. Бачите, ось вона. Я беру пензлик. І пригадайте, для того, щоб зробити об'ємну роботу, нам не потрібно повністю намазувати клеєм нашу паперову форму. Зовсім не треба. По-перше, це дуже багато клею і вона не буде об'ємна. Тому що ми з вами робимо? Ми набираємо пензликом клей і промазуємо, малята, тільки серединку. Ось по цій лінії згину. Бачите? Там, де ми з вами зігнули навпіл нашу форму, і ось так, дивіться, бачите? Багатенько клею, але, бачите, тільки оцю лінію. Пензлика поклали, беремо і приклеїмо. Подивіться, малята, можна було посередині, але нам нікуди буде клеїти хвостик, тому ми трішечки ось сюди на низ. Бачите? Зверху ми залишаємо більше відстані, чим знизу. Беремо нашу серветку і ось так притискаємо, малята. Якщо вийде зайвий клей, ми його приберемо. Подивіться, бачите, серединка у нас приклеїлась, а краєчки ні.
Потім ми беремо трішки меншу за формою наш елемент. І те ж саме, малята, робимо. Подивіться, тільки посередині. Бачите, тут де лінія згину. Бачите, ось так. Ось так намазали. Можна трішечки. Це не обов'язково прям дуже-дуже тоненько або поширше. Ось ми намазали. Знову пензлик поклали. Дивіться, малята, далі ми наклеїмо зверху. Але дивіться, ми обов'язково трішки відступимо від низу і зверху. І ось отак. Там, де було намощено перший листочок, і зверху ми наклеїмо. Ось так. Подивіться, бачите, у нас в одному місці будуть наклеюватися все. Але тут у нас, бачите, не приклеюється. Ось воно. Наступний елемент те ж саме. Ми його зігнули. У нас утворилася ось така смужечка, там, де згинали. Ми її намазуємо клеєм. Бачите, на цьому аркуші трішки видючіше. Ось так. Поклали пензлик. І те ж саме приклеїмо. Дивіться, малята, ця форма, вона менша за розміром, але ми теж відступаємо знизу, ось так, трішечки, і зверху. Бачите, як у нас виходить? Ось так. І посередині ми наклеїмо, беремо найменший наш елемент, малята, теж намазуємо ось так. Ось так посередині, бачите? Ось. Знову ось так. Подивіться. Ось. Отак, серединка. Бачите? Вона теж у нас ось так. Коли воно все висохне, малята, ви можете трішечки ось так позагинати, і вона буде об'ємна. І зверху, малята, бачите, ось із коричневої бумаги у нас ми приклеїмо з вами хвостик. Ось такий, погляньте, ось цей хвостик. Бачили? Ось як на цьому малюночку. Ось такий. Він схожий навіть на пеньочок, да, такий, бачите? Це він рос, і його коли зрізали гарбуза, отут зрізали ножичком, бачите, у нас вийшов такий пеньочок. Ось і ми такий пеньочок я теж вирізала, але його, малята, ми намазуємо, намащуємо клеєм ось так повністю. Дивіться, бачите, повністю, повністю. Намазали, потім взяли. І дивіться, малята, ми його приклеїмо ось не до останнього нашого найменшого елементу, а до передостаннього. Дивіться, ось так. Бачите? Ось. Використовуємо серветку. І ось така робота у нас з вами вийшла. Всі елементи ми з вами наклеїли.
Малята, погляньте, який гарбузик у мене вийшов. Сподіваюся, у вас теж все вийшло. Давайте подивимось. Погляньте, ось цей малюночок і цей. Для чого ми робили об'ємну роботу? Щоб завдяки ось ці, бачите, як тут поділені майже на скибочки, і у нас з вами теж буде схоже, що наш гарбузик майже, мов поділений на скибочки. Коли робота висохне, вони трішечки ось так одійдуть краєчки, і воно буде казатися дуже об'ємним. Тому я сподіваюся, що вам було не дуже важко, але цікаво зробити таку тикавку. І тому я буду чекати на ваші роботи, як завжди. Сподіваюся, що у вас все вийшло. А з вами я прощаюся. До нових зустрічей!